Як подолати корупцію та покращити умови для ведення бізнесу, обговорювали представники бізнесу та обласної влади на засіданні Житомирського прес-клубу реформ. На жаль, незважаючи на запрошення керівників області та керівників депутатських фракцій обласної ради, на зустріч до бізнесменів прийшов лише заступник голови обласної ради Володимир Арешонков. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Оптима», яке займається видобутком лабрадориту, каже, що зі всіх інвестицій у бізнес лише двадцять йдуть на розвиток бізнесу.
Остальные средства тратятся на лицензию, так называемую, которой, кстати, в Норвегии нет вовсе. Э, Не нужно получать лицензию для добычи лабрадоритов или габбро или гранитов. Это является строительным камнем. У нас лицензия стоит миллионы и два года времени. Это вы вкладываете деньги, которые просто умерли, считайте. Затем э, мы вкладываем деньги в ра- в разработку э, проектной документации. Это рабочие проекты, проекты, проекты воздействия на окружающую среду, э, проекты горного отвода, проекты земельного отвода, каждый из которых проходит целый ряд погоджень как здесь, так и в Киеве.
У свою чергу спеціаліст з управління активами венчурного фонду Віталій Коломієць піддав критиці діяльність обласної ради, яка, за його словами, залишається пасивною стосовно надання згоди на певні види підприємницької діяльності.
От в Житомирській області дайте можливість, покажіть, що ми от пішли на зустріч, да, да сюди пів України з'їдеться. І так, да просто покажіть, що ми всім, хто тільки, тільки навпаки, тільки подали ці заявки, вже за, через два тижні зібрали сесію, а не через три місяці, ще щось там. Розглядають бюджет, спорять, як в минулому році, за двадцять тисяч гривень. І це в них займає весь час ці сесії, і стоїть отака от очередь людей, які... Та, то просто якщо людина зайде і створить там десять робочих місць і буде платити вже мінімальну заробітну плату, а не з фонду е, тимчасової втрати працездатності, то це вже великий плюс для області.
В кінці зустрічі відбулося підписання меморандуму влади та бізнесу щодо протидії корупції. Щоправда, особливого захоплення у підприємців ця подія не викликала. Ігор Ковальчук, Сергій Мальчук, телеканал ес ка.